Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось із задачами. А для того, щоб розібратися, що таке задача, давайте пригадаємо математичні знаки, без яких задачі не розв'яжеш.
Я знак плюс. З'єдную два числа, щоб у сумі сила їх зросла.
Я знак мінус, віднімання знак. Відняти щось. Це я мастак.
Тетянці купили зайчика. Це плюс. Андрійко з'їв банан. Це мінус. На клумбі виросли нові квіти. Це плюс. У п'ятачка лопнула кулька. Це мінус. Задача – це невеличка розповідь, в якій є не менше двох чисел і запитання. А якщо є запитання, то чемні діти відповідають. На запитання ми можемо відповісти лише тоді, коли задачу розв'яжемо. У задачі є умова, запитання, розв'язання і відповідь. Умова – це те, що відомо. Запитання – це те, що потрібно знайти. Розв'язати задачу означає відповісти на запитання. Відповідь потрібно списувати із запитання і починати з числа. Отже, давайте з вами спробуємо розв'язати задачу. На галявинці було три зайці. До них прийшов ще один. Скільки зайців стало на галявині? Отже, три додати один дорівнює чотири. На галявинці стало чотири зайці. В лісі росло п'ять грибів. Два грибочки сховалося. Скільки грибів залишилось? Отже, п'ять відняти два дорівнює три. Три грибочки залишилось. Діти, а зараз я пропоную вам розв'язати самостійно ось ці задачі. У живому кутку жило три черепахи і один їжак. Скільки всього звірів жило у живому кутку? У живому кутку всього жило четверо звірів. На сонечку грілося чотири жабки. Біля них бавилось ще чотири. Скільки всього жабок відпочивало?
Всього відпочивало вісім жабок. Якось бігли через ліс вісім кіз. П'ять були з них білі-білі, ну а інші сірі-сірі. Кільки бігло через ліс сірих кіз? Сірих кіз через ліс бігло три. Є в зайчихи п'ять малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати зве. Три прийшли, а скільки йде? І ще йде два зайчика. Діти, ось ми з вами і познайомились сьогодні із задачами, а нам вже час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!